Дорогі друзі, вітаю вас з прийдешніми святами. Христос ся рождає, Святвечір для тих, хто святкує, для тих, хто не святкує. Моїй родині я сьогодні все ж таки визначаюся на новий наш лад. Святкуємо сьогодні, відзначаємо Святвечір. Бажаю вам, дорогі мої, у цей день зібратися вашою родиною і щоб душі вашого роду були разом з вами і оберігали ваші родини від нечисті, яка зараз просто осіла таким густим туманом над нашою рідною Україною. Завтра світле свято Різдва Христового. Завтра ми будемо вітати один одного з великим таїнством. А сьогодні свята вечеря.